Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами художня література, і ми з вами заучено за допомогою мнемотехніки вірш Платона Воронько "Кіт не знав". Дітки, давайте ми спочатку вірш прочитаємо. Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, а ми знаємо, якщо висока температура, сніг починає танути. Дітки, а яка в нас пора року на картинці? Так, зима. Ось випав сніг на поріг, да? Зима. Кіт зліпив собі пиріг. А поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну, котик перепутав, замість тіста взяв сніг і зліпив пиріг. Дітки, а давайте ми ще раз з вами прочитаємо вірш "Кіт не знав". Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці, дітки, дякую за увагу!